Ось ще один ранок подарував Бог для нас. Дякуємо Богу за те, що дозволив знову нам зібратися і працювати. Як завжди, ранок починається з короткого спілкування, кава, чай. І, як завжди, молитва.
Ми мирно відпочивали і гарний ранок, Господь. Багатенно людей би заздрили, їм, мабуть, заздрять нам. А ми будуємо, ніхто нам не руйнує, Господь. Дуже дякую, і особливий сьогодні день, тому що багато висотних робот, Господь. Поблагослови команду, яка буде наверху, дай мудрості. І нас, хто буде тут по землі ходити, Господь, на Тебе надіємося, просимо допомогу, успіху в цій роботі і просимо, щоб Ти пробудив серця багатьох, щоб було це кому цим користуватись. На Тебе надіємося, просимо миру і покаяння для нашого народу. Амінь.
Віримо в те, що Бог почує молитви наші і благословить нашу працю і збереже кожного.
Ні, хто сказав?
Ну, щоб було правда. Щоб в случай треба вилізти, раз собі через вікно заліз туди.
З фронтона
Покласти. Клади крокви, а потім воно...
Сам сказав, що заглушки покладеш, обпилиш і...
Мені як треба буде, я собі запилив заглушку.
Так, все, туди це бери, бий кроквиці посередині.
Відказуються від цієї ідеї, але якщо вийде.
Ні, ну...
До міліметра зроблено. Оце вона.
Це мале йому на кришу.
Ну, тут так.
Ні.
Від вікон не годиться. 2,6. Ну, тоді 3.
Дві крокви туди.
Тут і тут, з обох сторін.
Да, да, туди і тоді дві крокви там і там. Зараз саме головне ту сторону. Покласти дві крокви, а Вова з цим не і то, і то знімаємо.
Да, ми зараз закинемо по дві балки, і ви собі можете розстелювати пленку.
Я думаю,
Все, погнали.
Трошечки забагато лишньої роботи вчора вечором. Потрібно це все було накрити, а зараз це все потрібно розкрити для того, щоб була можливість далі працювати. Але брати досить оперативно і швиденько це все зробили.
Тут на цій діляночці у нас іде робота біля нашого навісу. Для того, щоб було зручніше рухатися по даху, зробили ось такі дощечки. Карою підняли цю ферму, і зараз її потрібно нам закріпити.
Добре. Та ти цьому колик я приварив. Ти викладав, я приварив.
Ні, я тобі кажу,
Однаково.
Наверх я покладу, що тут уровень є наверху. 100% що нема.
100% що є.
Ось такий гарний маленький хлопчик Остапчик завітав до нас сьогодні в гості. Дякуємо тобі, братику.
Може, хочете проїхати?
Ні, ви дорого дуже візьмете зараз за таксі.
Ось такими досить гарними темпами рухається наша робота на даху. Майже отеплено вже мінватою. А тут теж кипить робота біля навісу. Також працює ще одна бригада наших братів, які мурують ось цю задню стіну цього навіса.
Нічого не лишиться. Настоящий. Да, є що згадувати русаків.
Тут робиш?
То, що грейсер не доробив.
Я то думаю, всі тут мурують з кирпичами, з раствором, а ти з електродами бігаєш.
Ну, чоловік певну роботу зробив і поїхав до дітей, а доробити то треба. Роботу зробив, а це вже потрошки ми якось дотягнемо.
Підтягнемо.
Да.
Анатолій Васильович, наш зварювальник, поїхав провідати своїх діток, своїх онуків.
Не замучили вони вас, ні, дядь Вань?
Ні, вони наоборот мене жаліють.
Жаліють?
Жаліють вас.
Але ви не здаєтеся?
Ні. Не стильно.
В далекому 1992 році брат Ваня побудував нам будинок. При зустрічі з ним я постійно це згадую і в думках щиро дякую йому. Все своє життя він пропрацював будівельником.
Дивися, а ну подивися, який американський інструмент. Може, там щось ще.
А це фінок тобі придбав?
Це все теж фінок, дивися.
І рукавиці, і інструмент.
Да, да, можна. Передай йому привіт, я не забув.
Ігорьок, подяка тобі від твого батька.
А, Юрія буде. Ти передала то чотири парі. І Славікові перепало, так. На шарика.
Петя, в мене є до тебе одне запитання. Скажи, сьогодні як був обід, що там дівчата зготували і чи класно було?
Дуже Славко, Дуже, дуже прекрасно, гарно і вкусно. Жаль, що чоловіка не було такого, як ти.
А що там було на обід, розказуй.
Дуже вкусно, але там вони передали, розумієте? Да. Валік сьогодні привозив їсти. Дівчата зготували, Валік привозив. Добре, що батько тут є. І він все сюди приніс. І зараз ми підемо покуштуємо. Ми верх вже устелили ватою. І йдемо. Попробуємо, що воно буде.
З другою тесаною май стороною.
Щоб не крутило. Ще. Це вода. О, насадка.
Шурупик.
Шуруп і цього планки бере. Ні, во, цього, ну, по дві на вугол. Там їх є.
То вже викидаємо.
Не викидаємо.
Драбині.
Ідеш туди? Ну. Переверни другу сторону.
Ага, трохи не підходить.
Що ж не пустив?
Руслан, Руслан. Зо чотири. Це дуже
Дивіться, що ви там?
Кто не работает, тот ест.
Давай. Цей. На нижній потолок?
Як заходить? Там.
Вона виключена.
У мене якраз стане за що того, що я їхав.
День сьогоднішній потихеньку закінчувався. Дякувати Богу, зробили дуже багато роботи. З того всього, що запланували, все вдалося зробити.
А вам щиро дякуємо, друзі, за те, що ви з нами, за те, що підтримуєте, пишете, молитесь за нас, благословляєте, допомагаєте. Щиро всім дякуємо. Дякуємо також нашим військовим, нашим захисникам, які дарують для нас таку можливість, що ми тут, у цьому куточку нашої країни, можемо працювати, трудитися біля дому молитви. Хай Бог вас всіх береже, хай буде охороною для вас. Якщо Бог подарує життя, віримо в те, що ми далі продовжимо працювати.